Так, друзі, довгоочікуване відео, що ж тут по нашій Audi. Значить, потрішки ми її збираємо. Старший механік Олександр наглажений порядок.
Ще ремешок один.
Зараз наливаємо технічні рідини у ГУР і мастило. Прокачаємо систему і будемо, скоріш за все, пробувати робити перший пуск. Зараз суперлійку зробимо, ну, і будемо заводити. Якось так. Красота. Тархуна налиємо трошки. Ну, так от приблизно все.
Насос мабуть.
Що дихає? Та-да.
Так, заливаємо маслічко. Процес пішов. Це у нас обкаточне на перву тисячу кілометрів. Красота. Так, друзі, розкажу вам. Значить, залили мастило, технічні рідини, крім антифризу. Зараз підключили акумулятор. Саньок буде пробувати прокачувати масляну систему.
На месте.
Запалювання свічки відключені, катушка у нас. От. Ну що, крути. Тільки скорость виключи.
Та-да.
А, ну да, надо ж, прикинь, я забыл.
Пизда акумулятору. <laughs> Провал операції, акумулятор здох. Збираємо удочки і розходимося. Так, дубль два, акумулятор замінили. Пробуємо. Ніфіга.
А-а.
Значить, дело не в акумуляторі.
Low battery все равно показує.
Дубль номер три.
А?
Воно ж не заведеться.
Ну, прокручу хоча б бомбу.
Ну да, да.
Давай, крути. О! Так. Масленка потухла?
Та ні, на, на таких оборотах вона.
Так, масляну систему прокачали. Підключили свічки запалювання. Будемо пробувати перший пуск.
Перший запуск.
Пока нічого не происходит. Сань, тишина, да?
Да.
Друзі, у нас наступний день, значить, розкажу предісторію. Вчора міняли один акумулятор, другий, нічого нам це не дало. Е, Вияснили, що в нас вибило піропатрон, ми ж як опитні електрики шаримо в цьому, да? Перемкнули його напряму. Все одно ми не можемо завести. Поскидали всі ошибки по двигуну, ошибка тільки по А Б С є, і все. Так все у нас, в принципі, бачив і блок, і це. Но завести все рівно не могли двигун. Крутили, крутили, ніфіга. Е, Визвали електрика, він також продіагностував, каже, немає імпульса на бензинові форсунки. Іскра є, імпульса нема. Як вияснилось, після пару часов роботи і пошука проблеми, вияснилось, що потрібно було підключити блок управління газового обладнання. І появилась у нас і іскра, і імпульс. Ну що, давайте другий пуск. Перший у нас вже був. Саньок, давай другий пуск.
Це ж після заміни цепочки вже.
Да, це після заміни цепей, натяжителей, успокоителей. V шість.
Поехали.
Поехали. Ну, якось так, друзі. Якось так. Антифриз ще в нас не залитий. Дивіться, як, як працює двигун. Просто шепче. От вам в гаражі з ключиком на тринадцять розкурочили вак і зібрали його. Глуши. Вентилятори працюють. Якось так.